Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять сьоме лютого, триста шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни випустили по Україні свої іранські дрони. Влучання є тільки на Хмельниччині, на жаль, там знову прильоти. А зранку по всій території України об'явили повітряну тривогу, бо на території Білорусі знову активність російської авіації. Але вона нічим не закінчилася, як завжди. Тому на півдні України прильотів не було. Але в Одесі та області десь о дев'ятій ранку повністю зникло світло, з ним зникла і вода. Десь о одинадцятій потрохи почали включати воду, а світла ще нема. Дали на хвилин п'ятнадцять та й все. Кажуть, відвалилась високовольтна лінія десь в Одеській області. Хоча прильотів не було, тому повинні полагодити досить швидко. А Ес Бе У продовжує ловити російських колаборантів в Одесі. Вчора зловили одного з адмінів пабліка в Телеграмі «Типічна Одеса». Один з них сидить в Росії, до нього, на жаль, поки не дістанемо, а одеського вчора зловили. В сусідньому місті Герою Миколаєві все добре, світло, вода є. Судячи по новинам з Миколаєва, то місто повертається до нормального життя. Одна з головних новин в Миколаєві – це те, що була сварка між пасажиром тролейбуса та кондуктором, і пасажир тролейбуса каменюкою розбив вікно в тролейбусі. Отакої. Типовий Миколаїв. В Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати Очаків та навколишні території, але за минулу добу постраждалих немає. А от на звільненій Херсонщині від обстрілів російських нацистів загинула одна людина минулої доби. І, незважаючи на постійні обстріли, комунальники Херсона роблять все можливе, щоб повернути місто до нормального життя. І ось на днях завершили ремонт ТЕЦ, яку пошкодили росіяни своїми обстрілами. В Херсонській області майже всі мости, які були пошкоджені внаслідок бойових дій, полагодили або замість них зробили тимчасові. Тому дякуємо всім, хто наближає перемогу України.